Що таке мудри і для чого вони нам потрібні? Людей завжди приваблює усе таємниче і невідоме. Наука про мудри, безумовно, одна саме з цих речей. З одного боку, її можна віднести до сакральних знань, а з іншого, я пропоную використовувати ці знання практично у своєму повсякденному житті. Мудра – то є такий своєрідний жест, в якому пальці рук складаються певним чином. Хтось може сказати дуже просто, щоб бути цікавим чи корисним, але це далеко не так. Завдяки кожній мудрі енергія в організмі людини починає текти по-особливому. При цьому нормалізується і гармонізується самопочуття тіла і психіки. Сама процедура дійсно досить проста, а складати пальці може навіть і дитина. Але треба розуміти, що це не звичайна гімнастика для рук, а єдина дія душі і тіла. Історія цієї системи занурює у далекі часи. Про неї я розповім іншим разом. А сьогодні маю бажання наголосити на прикладну користь проведення мудр. Вони допомагають стати більш здоровим, спокійним, впевненим у своїх силах, що, на мою думку, безумовно веде до почуття себе більш щасливим та задоволеним. Виконувати мудри рекомендують 2 рази на день, і це не забирає багато часу. Але такі, як би сказати, тренування обов'язково принесуть очікуваний ефект. Ви, напевно, помітите в собі зміни, які допоможуть у вирішенні ваших проблем. І, як кажуть, ніщо не робить теорію більш цікавою, ніж використання її на практиці, тому я пропоную просто зараз зробити мудру, яка називається «Земля». Її дія – це покращення психоемоційного стану. Для виконання з'єднайте подушечки безіменних та великих пальців на кожній руці. Це повинен бути не тільки дотик, а такий невеликий тиск однією подушечкою на другу. Інші пальці випряміть, робіть це двома руками одночасно на протязі від 2 до 5 хвилин для початку. А далі можна збільшити час виконання до 10 чи 15 хвилин.
Мудра земля може надати навіть екстрену допомогу в момент стресу, а при регулярному виконанні допомагає відчути гармонію в своїй душі та покращити самооцінку. При тому відбувається відновлення енергії, втраченої під час нервових навантажень. Сидіти рекомендується в позі лотоса, якщо вам то комфортно. Якщо ж ні, то сядьте зручно з прямою спиною, щоб енергія вільно йшла по хребту. Будьте у цей час розслаблені, але сконцентровані на цій дії. Чудово те, що практика мудри земля, як і інших мудр, про які я вам розповім в наступних відео, дуже проста і доступна для кожного, і не потребує якоїсь спеціальної підготовки в фізичному чи духовному сенсі. Під час виконання мудри земля можна зробити таку візуалізацію. На вдиху уявіть, як енергія піднімається по вашому тілу вгору, через ноги, живіт, грудну клітину, шию та через верхівку голови прямує ще вище. А на видиху уявіть навпаки, як енергія тече зверху вниз, омиває таким чином все ваше тіло і прямує в землю. Можна під час практики зосередитися саме на своєму диханні, а якщо ви любите афірмації, то можна казати вголос чи про себе, наприклад, такі слова. Сила землі дарує мені впевненість, наснагу та радість. А по виконанню практики подякуйте самі собі за те, що знайшли час та бажання на своє відновлення і приділили собі увагу. Мудра земля, яку ви тільки що виконали, елементарна і ефективна одночасно, тому що земля – наш спільний дім, місто, де ми живемо. І саме вона дарує нам їжу і все інше, що нас оточує. Отже, так природно брати життєві сили саме від землі. І ця мудра діє як провідник невичерпного енергетичного каналу. Тож раджу не зупинитися на виконанні цієї практики тільки один чи два-три рази, а регулярно її проводити. На цьому, друзі, зичу вам доброго настрою і буду вдячна, коли ви поділитеся зі мною своїми відчуттями про мудру земля. До нової зустрічі!